Вручення медалей та почесних грамот відзначили випускний в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Серед випускників призери змагань із легкої та важкої атлетики, настільного тенісу, боксу і дзюдо. Вікторія Пчелінцева тренується в ДЮСШ ще з третього класу. Спочатку займалася бігом, однак через травму коліна змушена опановувати спортивну ходьбу. Тепер дівчина паралельно навчається на першому курсі коледжу фізичного виховання.
Тренування були, ой, цей стадіон я запам'ятаю на все життя. Тут скільки я ходила кругами, намотувала кілометраж. Готуюся виконувати тепер КМС на 5 кілометрів у Луцьку 28 червня.
Семеро випускників, четверо юнаків та дівчат, вихованці баскетбольного тренера Аїди Євтушенко. Спортсменка сподівається, що вони й надалі тренуватимуться під її наглядом.
Кожен раз це як відривається частинка душі. Бо з цими дітьми, які пройшли від 5 до 7 років разом, день в день, росли на очах, з малюсіньких <laughs> повиростали вже дорослі діти своїм поглядом на життя. Звичайно, і так і шкода, що ми з ними розстаємося, і в той же час і приємно, що бачиш вже людей, які завдяки спорту вміють в житті знайти вже свою позицію, вони вже знають, чого вони від життя хочуть, вони вже можуть боротися з любими труднощами.
Ситуацію, коли після закінчення дитячо-юнацької спортивної школи учні прощаються із спортом, викладачі називають недоглядом тренерів, адже крім спортивних занять треба зацікавити дітей перспективами їхньої кар'єри.
Це їхня перша ступенька, це у нас. Інші будуть набагато подальше. І вони все одно, вон зараз мені приємно, що наших четверо спортсменів їдуть на чемпіонат Європи в Італію по боксу. Зараз двоє спортсменів включені в збірну України по метанню молота на чемпіонат світу. Так що тут є багато приємних моментів.
Це пам'ять для тих молодих спортсменів, що вони завершили навчання в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, і навіть ті посвідчення, вони мають певну роль при поступленні в спортивні вузи, коли вони показують свій рівень, коли показують досягнення, свої розряди, тому що у класифікаційних книжках прописані їхні спортивні розряди, і це допомагає їм, скажімо, без труднощів поступати в навчальні заклади спортивного напрямку.
Випускниця ДЮСШ Вікторія Пчелінцева наразі готується до участі у Кубку Європи зі спортивної ходьби. Оксана Семко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.